Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – особливості організації клітин одноклітинних евкаріотів. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте, хто такі одноклітинні евкаріоти, які особливості їх організації? На ці запитання ми дамо відповідь на сьогоднішньому уроці. Підцарство найпростіші або одноклітинні налічує сімдесят тисяч видів, які населяють найрізноманітніші середовища існування. Вони існують в льодах гірських вершин, у пустелях, але найбільшим середовищем їхнього існування є водні простори. Це й моря, і солоні і прісні водойма, мохах, капельках води, водній плівці, у ґрунті, також є в озерах та калюжах. А чи знали ви, що крейда, якою ми пишемо на дошці, утворилася з морських найпростіших форамініфер, які мали черепашки? У відкладеннях минулих геологічних епох такі черепашки поступово деформувалися. Крейда застосовується не лише у побуті, але й в хімічній промисловості. Антоні ван Левенгук назвав одноклітинних маленькими звірятками. Саме він вважається батьком протозоології, науки про найпростіших. Він самий перший побачив цих маленьких дивовижних створінь. Одноклітинні настільки дивували тогочасних людей, що були зображені на малюнках, що ми можемо з вами спостерігати. Малюнок тисяча вісімсот двадцять шостого року «Суп із монстрів. Вода із Темзи». Термін найпростіший ввів у науку німецький учений Гольфус у тисяча вісімсот двадцятому році, але він до цієї групи тварин відніс поліпів та медуз. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році німецький учений Зібольд надав цьому терміну сучасного змісту.
Одноклітинні – найдавніша група тварин на Землі. У процесі еволюції з них утворилися перші багатоклітинні організми. У одноклітинних всі функції їхньої життєдіяльності виконує одна клітина. А протозоологія – наука про найпростіших тварин. Розгляньте хмаринку слів, поміркуйте, які слова в ній зашифровані. Ми познайомимось, буде інфузорія туфелька. Називається вона так, тому що нагадує слід. Із забрудненою водою, де живуть амеби, можна помітити швидкоплаваючу тварину з типу найпростіших, розміри яких сягають нуль цілих одна десята – нуль цілих три десятих міліметра, тіло якої своєю формою нагадують туфлю. Це інфузорія туфелька. Інфузорії – це найпростіші, які пересуваються за допомогою численних війок, належать до класу інфузорій. Уперше інфузорії було виявлено у воді, настояних на різних травах. Інфузоріум означає настій. Рухаються, як я вже казала, вони за допомогою війок. Будова тіла інфузорії. Війки, скоротлива вакуоля, велике ядро, мале ядро, цитоплазма, порошиця, ротовий отвір, травні вакуолі. Поверхня клітини інфузорії туфельки вкрита рядами війок. Від переднього кінця до середини тіла туфельки проходить жолобок з трохи довшими війками. На задньому кінці жолобка міститься рот, ротовий отвір, що веде в коротку трубчасту глотку. Війки жолобка безперервно рухаються, створюючи течію води. Вода підхоплює і переносить до рота основну їжу туфельки – бактерії, які через глотку потрапляють усередину тіла інфузорії. Тут, у цитоплазмі, навколо них утворюються травні вакуолі, в яку виділяється травний сік. Цитоплазма в туфельки, як і в амеби, перебуває в постійному русі. Вакуоля відривається від глотки і підходить течією цитоплазми, а неперетравлені її рештки виходять крізь порошицю.
Дихання інфузорії. Дихання аеробне, надходження кисню шляхом дифузії через усю поверхню тіла. Клітинне дихання пов'язане з мітохондріями, які є енергетичними станціями клітини. Подразливість інфузорій. Інфузоріям властивий хемотаксис – реакція на наявність хімічних речовин у воді. Реалізується подразливість за допомогою органел руху – війок. Надлишок води виводиться за допомогою скоротливих вакуолей, які регулюють тиск у клітині. Розмноження безстатево поділом та статево з обміном спадкової інформації. У цитоплазмі туфельки є два ядра – велике і мале. Ці ядра мають різне призначення. Мале відіграє основну роль у розмноженні, а велике впливає на процесі живлення та виділення. Знать. Виконайте завдання. На рисунку зображено інфузорію туфельку. Визнач, які органели належать інфузорії. Лабораторне дослідження. Спостереження за інфузоріями. Мета спостереження за інфузоріями. Обладнання. Культура інфузорії туфельки, набір постійних мікропрепаратів, піпетка, скельці, вата. Хід роботи. Перше. Підготуйте мікроскоп до роботи. Друге. Виготовте тимчасовий мікропрепарат інфузорії туфельки. Для цього краплину води з культурою інфузорій за допомогою піпетки перенесіть на предметне скло і накрийте покрівельним скельцем. Ми зможемо з вами поспостерігати, як же рухаються інфузорії. Дайте відповідь на таке запитання, чому одноклітинні евкаріоти є самостійними цілісними організмами? Оцініть свою роботу на уроці. Дай відповідь на запитання. Цей урок допоміг мені усвідомити. Ознайомлення з темою дало мені. Найціннішим на уроці для мене було. З уроку взяв, взяла для себе. Опрацювати параграф десять. До побачення!